Слава Україні! Слава нашим героям! Дякую захисникам і захисницям України. У красивому і поважному виданні у журналі «Українська родина» на обкладинці чергового номера я маю честь бути присутньою. Я публікувала статтю про борщик. Так от, вперше я даю фахове визначення, що є борщ. Борщ – це багатокомпонентне, особливе поліваріантністю солоно-кисло-солодке варево, овочеве, м'ясне, грибне, раніше на основі бурякового чи хлібного квасу, сироватки, із найчастіше використовуваними складниками: буряк з додаванням цибулі, моркви, петрушки, пастернаку, квасолі, цибулі. Я це все далі перераховую. Стаття вийшла чималенька. Кому буде цікаво, шукайте, є навіть в електронному варіанті цей журнал. А я тішуся, що не Вікіпедією єдиною, в якій, на жаль, написане зовсім невірне визначення борщу. І задайте, будь ласка, питання своїм друзям для експерименту, що таке борщ? І ви побачите, як складнувато буде відповісти на це питання. Бо борщ – це не є суп, борщ – це не є перше, я б в лапках би так називала борщ, це не є основна страва українців. Уже тепер, в сьогоденні, вона не є основною, на жаль, стравою українців, бо ми не щодня готуємо борщ. І закликаю всіх до дискусії.